Скільки загально окремо заплатили податками, страховками та різними допоплатами? І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Питання стосується ЄОСЕЛЯ, а саме які витрати у людини будуть під час е, видачі кредиту. Дивіться, е, по кожній нерухомості, по кожному нотаріусу, по кожному е, місту йдуть різні цифри стосовно нотаріату. Давайте я вам приблизно розкажу, що буде у людини за податки і взагалі які платежі, а ви там вже далі собі будете орієнтуватися. І так, дивіться, перші витрати, які будуть у людини при оформленні ЄОСЕЛі, це оцінка. Орієнтовно вона коштує до п'яти тисяч гривень. Далі, наступне, що буде вже коли буде погоджений кредит, вже під час видачі кредиту, це буде разова комісія. Разова комісія в розмірі один відсоток від суми кредиту. Тобто, якщо кредит, кредит видається в розмірі один мільйон гривень, то відповідно разова комісія буде в розмірі десять тисяч гривень. Далі, іде страхування майна. Воно буде у вас іти кожного року до тих пір, поки ви не погасите вашу нерухомість в кредит, поки ви не погасите кредит. Вона буде йти в розмірі нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від вартості нерухомості. Тобто, якщо, наприклад, квартира коштує два мільйони гривень, нуль цілих двадцять п'ять сотих помножаємо на два мільйони, у нас виходить яка сума? Вірно, у нас виходить сума п'ять тисяч гривень буде страхування нерухомості раз на рік. І наголошую, що воно сплачується до тих пір, поки людина не погасила свій кредит. Тобто це будуть ті платежі в банку основні е, такі затратні. Далі у людини буде е, комісія за перерахунок коштів від банківського рахунку до рахунку продавця. Це сімсот п'ятдесят гривень. Буде двісті гривень потрібно заплатити за відкриття поточного рахунку, з якого гроші в майбутньому будуть перераховуватись на продавця, і так само потім на цей же рахунок людина буде сплачувати свій кредит. Це основні такі платежі, які будуть в банку. Далі у нотаріуса. У нотаріуса все залежить від того, хто є власником даної квартири, хто продає. Якщо це юридична особа, там будуть одні податки. Якщо це буде фізична особа, там будуть інші податки. Якщо квартира у власності до трьох років, це будуть одні податки. Якщо квартира у власності понад три роки, це будуть інші податки. Ці всі податки краще вже питати саме у нотаріуса, тому що вони розповідають і вони розписують. У людини буде сплата купля-продаж, нерухомості, сплачується нотаріусу, і договір застави сплачується нотаріусу. Всі інші податки, це так само вже називає нотаріус, і по цифрах, щоб так орієнтуватися, це десь від трьох може бути до десяти-дванадцяти відсотків, в залежності від того, а, скільки років діюча нерухомість перебуває у власності діючих власників і хто власники – фізичні особи або юридичні особи. Гарного дня!